Друзі, привіт! З вами Odin. Сьогодні граємо в найкращу у світі гру «Козаки 3». Але виправлю трошки себе, ми не граємо, а робимо розслідування.
Страшное преступление должно быть расследовано, но только теми, кто сам в нем виноват. Этим расследованием займемся мы сами.
Давайте подивимось, я покажу саме, в чому справа. Ось гра, яку я грав останню в рейтинговій грі проти сильного суперника Владіміра. Якщо пам'ятаєте, якщо бачили. Давайте подивимося. Нас небайдужі підписники помітили паранормальні явища під час гри. А саме Project Studio ShenQ каже, що я можу помилятися, але Владімір застосував сторонню програму, або, коротше кажучи, чити, тому що на карті не видно, щоб він пробіг рейдерами та тобі на базу. Давайте подивимося. Я знайшов це місце. Ось гра сама. Я знайшов це місце. І ви зверніть увагу, якщо вам видно, ось моя база синя. Війська Владіміра підійшли до моєї бази з лівої сторони. Я зроблю так. Так, підійшли з лівої сторони. І відбудуться дивні захоплення тут. І потім на півночі тут на базі. Я включаю зараз запис, ми дивимось.
20 рундаширів, 296 мушкетерів, 105 рейдерів, 16 і дивіться гармат.
Зверніть увагу, немає зелених цяток, бачите?
19 та 16, купа гармат.
Захопив.
Оце те, що в нього була в чому перевага.
А далі буде зверху тут і тут.
Якби в мене було більше гармат, то можна було б щось протистояти.
Я цього не бачив, бачите?
А так дивіться, що результат цього, що є. Ну я намагався тут будувати гармати.
Оп.
Яким чином він захопив мене тут шахту?
І далі дивіться. Далі три пушечних депо спалить мені зверху.
Як і коли, я навіть не помітив. Може, все-таки забіг?
Немає зелених плям зовсім.
Я тут підтягую свої гармати, в мене їх тут небагато, бачите, 12, 3 втратив,
А, більше і не буде, бо
12 залишилось.
дивіться зверху, що робиться.
Намагається пробігти ось рейдер свою фортецю. Стіни я вже відремонтував. І тут, дивіться, позахоплював будинки.
Два артилерійських депо і
Я не помітив навіть, як він забіг. Навіть, мабуть, це якийсь один січовий козак забіг, чи що.
кілька домів.
Я не знаю, коли він встиг.
Отака от дивна справа. Давайте спробуємо розібратися, чи це насправді чити, чи це насправді якийсь хитрий трюк. Ми завантажимо повтор зараз. Там, здається, 34 хвилина, ми зараз туди швиденько промотаємо. І, чесно кажучи, були такі ситуації, коли ловили читерів у мережевій грі, рейтинговій навіть, але в цій ситуації це не серйозно, я навіть не зовсім вірю в це, що цей гравець буде приміняти такі речі. Давайте подивимось.
Я збільшу швидкість, щоб швидше все відбулося. Нам треба 34 хвилина. Ось він розвивається. Тут я розвиваюсь. Давайте буду тут чекати. Бо, ну, по суті, він результат гри не змінив, бо я б в результаті програв, би в мене була слабша армія, але, в принципі, він і по грі нас перемагав, але навіщо це було йому? Тому я допускаю, що це мог бути якийсь баг, але давайте розберемось. Так, вже наближається час, 28 хвилин. Спостерігаємо за цією ділянкою карти. Так, робимо нормальну швидкість, дивимось. Намагаюсь виділити всіх гравців зеленого, щоб бачити, де хто є. Ось є, дивіться, побіг. Ага. Так що він пробіг. Бачите, пробіг. Зараз уже є на запису. А на відео, бачите, не було. На відео не було, а зараз на повторі є, бачите? Тому я допускаю, що це був просто такий глюк в грі. Бачите, знову захопив. Безнаказано. Дивіться, зараз на карті його видно. А тоді було не видно. А чи є хтось біля воріт? Давайте глянемо. Ні, нема нікого, бачите. Це суперечить тому, що на тому відео було на самій грі, але бачите, що це баг в грі, тому чити списуємо, читів насправді не було. А просто йшла, типу, розсинхронізація між нами, між ним і мною. І на моїй грі, яку я знімав тоді, цей рейдер залишився біля воріт, а у нього він пробіг. І на повторі я вчора дивився, він теж був біля воріт, і ці феноменальні речі тут ставалися, я не міг нікого виділити, побачити. Але сьогодні, другий раз я завантажив повтор, уже рейдер пробіг тут. Тому це цілком баг, це не чити. І єдине, що це бажати того, що після випуска Stalker 2 програмісти все-таки повернуться до цієї гри та щось може покращать, виправлять ці баги. Тому всі звинувачення знімаються, гра була чесною, хоч не дуже справедливою, бо я його не бачив, цього рейдера, але він нічого все одно не вирішував. Дякую вам, друзі, за увагу. Надіюсь, розслідування досягло своєї мети. Всього найкращого. Мир вашому дому. Слава Україні!